Старт гонки, де перший на трасу вирушає Йоханес Бьо, позначка один і шість кілометрів. Переслідувачі Лейгрет, Стрьомсгайм та Фабіан Клот мають програш сім секунд. Та вже на першому вогневому рубежі Йоханнес стріляє чисто та виходить першим. В той час Ендрю та Фабіан вже є промах, а Лейгрет стріляє чисто та виходить другим. Самуельсон відстрілявся чисто, Ульда також чисто, і Жаклен закриває свої мішені. Дмитро Підручний відстрілявся також чисто та виходить дванадцятий. Мандзин нуль, двадцять шостий, Дудченко два штрафних кола, п'ятдесят третя позиція. Повтор, де Канте впав прямо перед Віталієм Мандзином, не перше падіння французів на сьогодні. Лейгрет має відставання в сім секунд, Самуельсон та Ульдаль двадцять, та вже на другій стрільбі Йоханнес закриває всі мішені, а за ним хвостиком відразу Стурла не відпускає далеко. Самуельсон та Ульдаль також мають нулі та біжать на коло. Жаклен також має нуль, а Райт вже має хибу. Стрелов стріляє чисто. І в той час Дмитро також відстрілявся чисто та виходить на проміжній дев'ятій позиції. Мандзин також нуль, двадцять шостий. Дудченко допускається ще однієї хиби, п'ятдесят четвертий. Позначка шість і один кілометрів. Перевага Йоханнеса трохи збільшується над групою переслідувачів. І відразу переходимо до третьої стрільби, де Йоханнес здійснює хибу та відправляється на штрафне коло. Ульдаль Самуельсон вже по два штрафних кола. Лейгрет тим часом чисто. І Жаклен вривається в боротьбу та виходить на третій позиції з двохсекундним програшем Йоханнесу. Штрелов дві хиби, Наврат одну. Дмитро Підручний робить третій нуль та виходить на восьмій позиції. Мандзин застрілився та має три хиби. сорок друга позиція. Дудченко чисто п'ятдесятий. І відразу переносимося на четвертий вогневий рубіж, де Лейгрет, Жаклен та Йоханнес Ігнас Бьо будуть вирішувати між собою, у кого сильніші нерви. Емеліан, Йоханнес відразу по хибі, Стурла також другим пострілом хиба, але далі все чисто. Та втрьох відправляються на штрафне коло та на фінішний круг. Ульдаль тим часом хиба останнім пострілом. Самуельсон також має хибу. І, на жаль, Дмитро має хибу та вирушає долати сто п'ятдесят штрафних метрів. На виході чотирнадцята позиція. Мандзин ще одне штрафне коло та сорок п'ятий. Дудченко ще два штрафних кола, п'ятдесят перший. одинадцять і один кілометрів. Тримаються поруч, ніхто дистанцію не рве.
А ось на позначці одинадцять і шість кілометрів Емельєн вирішив прискоритися, та Йоханнес підтримав цю пропозицію. І вже на самому пагорбі сталося це падіння. Моя думка, що якщо Йоханнес і зачепив лижу, то це була чиста випадковість. Після чого на фініші Йоханнес зустрів своїх супротивників на потрасі та хотів перепросити Емельєна, але відразу він втік, то Йоханнес підійшов до Стурле. Жаклен другий, Легрет третій. Самуельсон випереджає своїх супротивників та стає четвертим. Ульдаль п'ятий, Соурум шостий. Дмитро Підручний одинадцята позиція з одним штрафним колом на четвертому вогневому рубежі. Віталій Мазин гонку провалив, чотири штрафних кола та сорок п'ята позиція. В Антона Дудченка також не вийшла гонка, п'ять штрафних та сорок восьма позиція.